Якщо ви один з тих, хто каже, все розумію, але мовчу, і гроші є, і час є, і настав час вивчати англійську, але нібито вже час пішов, бо вам вже тридцять плюс, сорок плюс, п'ятдесят плюс, це відео для вас. Якщо вам п'ятнадцять, десять, дванадцять, пропускайте. Ви як скотч, до вас все саме приліпиться, аби було бажання. Хотів зняти відео на вулиці, але так сьогодні вітряно, що просто неможливо тут знаходитись. Тому підемо в кафе і там трошки я вам розкажу, з чого починати. Найголовніше – це ваша мотивація. Якщо мотивація у вас сильна, то ви будете знати англійську у будь-якому віці, незважаючи ні на що. Трошки видихну, бо такий вітерець сьогодні, що просто неможливо. Коли вивчаєш англійську в сорок років, то найголовніше – це просто, перш за все, мати мотивацію, як я вже про це сказав. Навіщо вам треба англійська? Дивіться, якщо ви просто її хочете знати безцільно, ви її знати не будете. Гроші – це не мотиватор. І хоча я сам вчитель англійської мови, але раджу вам знайти вчителя, але не просто вчителя, який закінчив там ін'яз чи е, дуже багато читав, саме вчителя, який має досвід життя в країні іноземній, бо він може думати англійською. Якщо він не буде думати англійською, ви бачите самі, як багато людей зараз перейшли на українську, включаючи мене, але продовжують думати російською. Це можна побачити по політиках, по телевізору дуже часто ми це бачимо. І навіть якщо людина правильно каже, ми відчуваємо, що думки в нього російською мовою. Так і вчителі. Треба, щоб вчитель думав англійською мовою. І якщо ви не будете брати вчителя, то будете витрачати багато, ну, може навіть років, прочитати книжку чи знайти якусь літературу, зрозуміти.
Вибір літератури. З одного боку, ви думаєте, що зараз візьму самого крутого автора, наприклад, хто саме крутий? Давайте читати Шекспіра. Але розумієте, якщо ви будете читати Шекспіра, будете роз-, розмовляти як Шекспір сотні років тому розмовляв. Тому треба взяти сучасну літературу. Але зв-, е, треба звертати увагу, хто її написав, який це стиль. Чи ви будете розмовляти як на борщ-, борщагівці, чи ви будете розмовляти як лорди. І треба зрозуміти, в якому суспільстві ви будете вживати цю мову. І ще одно хотів вам додати. Знаєте, дуже, дуже я реально здивований, коли люди приходять і кажуть, навчи мене англійської мови. Реально, не треба вам вчителя, щоб вас вчив англійську мову. Вчитель може розказати вам якісь труднощі в розумінні, але ви розумієте, що ви як кінь, вибачте. От. Якщо ви захочете штовхнути коня, він нікуди не піде, він вас може боднути. От. Але якщо ви його поведете, він піде. Тому вчитель вас може повести, а йти ви будете самі. Не шукайте таку волшебну паличку, що хтось вам скаже, зараз він щось там зробить, і я заговорю. Так не буває. Ви йдете і вас ведуть. Але, як це не прикро, небагато людей, що я, навіть я можу взяти на роботу, що вони поведуть вас. Да, вони знають англійську, да, навіть носії мови знають англійську. Але не всі здібні вам розказати, чому саме вони так кажуть. Вони от кажуть, от, і, і нам, ми вже наїлися в школі, да, коли нам казали, треба запам'ятати. От, не допомагало. Треба запам'ятати, хочеться розібратися, чому саме ми кажемо, то допоміжне дієслово, чи якесь там слово вибираємо, чому різниця, наприклад. І, і коли ви знайдете таку людину, то ви з, з нею підете. Я не кажу, що завжди треба вчителя мати. Да, ви можете взяти е, самі підручник і йти. Але дуже важливо, як в спортзалі ви приходите, яку вагу ви візьмете, як ви себе завантажите, чи ви зламаєте вашу спину. До речі, спина англійською мовою буде spine. Spine, spine – це хребет. Так? Чи ви будете занадто легкий, легку вагу взяти. Тому от той тренер англійської мови, він вам дає саме навантаження, яке вам зараз потрібно. І трошки, знаєте, водії кажуть, йти під натяжечку. Що це означає? Щоб не дуже повільно і не дуже швидко. Оцю швидкість вашу може оприділити вчитель.
Один старець мені сказав, справжній вчитель – це той, хто вчиться разом з учнем. Тому коли ви разом йдете, то вчителю також цікаво, як і вам. І це має бути обоюдний процес. Ви разом йдете, разом вивчаєте і разом радієте результатам. Бо це не тільки, знаєте, як кажуть, це не мені дали п'ятнадцять суток, це нам дали п'ятнадцять суток. Це ми разом вивчаємо англійську. І коли ви в одній зв'язці йдете з кимось, то воно якось і, і легше. Разом і батька легше бити. Тому вчитель має бути не ти начальник, я дурак, а саме ваш партнер, ваш колега. І коли, і коли ви такого знайдете, то вам буде легше подолати англійську мову. Вже розкрив вам всі свої секрети. Якщо ви ще не підписалися, зробіть це саме зараз. Це найкраща подяка буде за мою роботу. Пока!